Тример для складних завдань. До речі, такий тример можна використовувати і в салоні, з урахуванням цих характеристик, які я вам зараз розкажу. І кому потрібно, наприклад, в кого грубе волосся, груба щетина, жорстка щетина, так? Тому кому потрібно потужніше більш, зверніть увагу, будь ласка, на цю модель, це новинка. Я ж попереджав вас, що у нас зараз багато огляду на новий товар. Я надіюсь, завтра буде ще цікавіші товари. А зараз ми ось показуємо від бренду Voyager V дев'ятсот вісімдесят сім. Дуже цікавий тример, вартий уваги. Давайте зараз детально розповім, що саме, які фішки в цьому тримері. Ну, по-перше, тут сім тисяч обертів. Це заявлено і це відчувається. Я вам скажу, навіть якщо по вібрації, це відчувається. Давайте по, подивимось зараз, починаємо відповідно з дизайну. Дизайн стриманий, класичний, я б так сказав. Корпус пластик, але зате не важкий сам тример по собі. Ось так він виглядає. Тут, як ви бачите, така ось у нас є як м- такий ось відступ. Це тому, що це дисплей. Зараз я вмикаю, ось тут загоряється, тут у нас іде показ рівня заряду акумулятора у відсотках. І додаткові датчики. Ось, наприклад, зараз буквочка Т – це режим турбо. Тобто тут дві швидкості роботи і ось зараз я вам вмикаю турбо. І ви знаєте, вібрація достатньо потужна. Я ось навіть, бачите, я зараз е, до ножа е, хочу палець доторкнутися пальцем, і в мене він просто як відкидає, наче цією вібрацію. Тобто це, відповідно, потужний тример, навіть е, просто якщо в руках потримати по вібрації, вже видно, що це потужний тример. Дві швидкості роботи, вхід ю ес бі Type-C також наголошую, також кажу, важливо, звертайте увагу, тому що, по-перше, і у вас може бути якийсь універсальний вхід, по-друге, якщо десь в разі вам потрібно замінити кабель, загубили, пошкодився, ви з Type-C зможете знайти без питань, вони на кожному кроці. Це важливо. Далі, зубчики. Давайте подивимось зубчики. Ну, тут одразу кажу, що зуб дрібний, приємний на дотик. Підходить для гоління під нуль без насадки. Тобто без насадки ви можете використовувати для гоління, зняття об'єму, кантування. Тобто всі ці речі, які якраз і тример може робити. Рухомий ніж, до речі, виконаний з кераміки і піднято максимально під зуб. Тобто тут хороший нульовий зріз. Ось я вам показую на відео, будь ласка, зверніть увагу. А, далі.
Давайте ще по характеристикам. Тут дуже хороший акумулятор. дві тисячі міліампер заявлено. І час роботи акумулятора, увага, до чотирьохсот хвилин. До чотирьохсот хвилин. І це реально заявлено. Чому? Тому що в мене особисто на власному використанні від цього бренду є тример, який е, тримає триста хвилин. Ви знаєте, я його заряджаю справді е, два рази на рік від сили. Тобто це відповідає дійсності, справді тут хороші акумулятори, літій-іонні. Тому, якщо ось зараз це актуально, по-перше, не всі можуть заряджати вчасно, не всіх є можливість в ситуації зі світлом. Тому такий тример буде якраз навіть е, в певній мірі спасінням в такій ситуації, тому що він тримає чотириста хвилин, це супер. Чому я наголошував на початку відео, що він підходить для салону, для барбершопів, для перукарів, тому що справді, ви ж знаєте, знову ж таки, ситуація зі світлом, майстер працює цілий день, йому потрібна хороша автономність. Тут вона є. До речі, в нас була і є в нас схожа модель дев'ятсот тридцять три, вона більш простіша, але дуже люблять перукарі таку модель, тому що і витримує довго, і хороші насадки в комплектації, і ножі. Тому зверніть увагу. Так, це що стосується тримера, чотириста хвилин працює на акумуляторі, може працювати від мережі навіть. Час зарядки три з половиною години. сім тисяч обертів заявлено, дисплей показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Це основні характеристики, я вам ще раз повторюю. Підходить для гоління під нуль. Тепер давайте ми подивимось комплектацію, що поклали. Одразу забігаючи наперед, скажу, що тут хороші насадки цікаві, нестандартні. Давайте ми зараз подивимось. Так, значить, кабель ю ес бі Type-C. До речі, подобається, що бренд кладе справді робочий варіант, не для галочки там на десять сантиметрів довжиною, а ось такий, ну тут два метри, два з половиною буде. Тобто це а, практично, так? А, мастило, щітка є. Пляшечка мастила, щітка, це все є в наявності в комплекті. Насадки. В комплекті три насадки. Значить, один і п'ять, далі рівно три, чотири і п'ять. Дуже, до речі, вдалі, вдала довжина насадок, тобто чотири і п'ять дуже часто запитують, є запити. Такі е, запити може задовольнити перукаря, тому що якраз йому такі потрібно і чотири, і чотири і п'ять, і один і п'ять, тобто їм важливо. Тому зверніть, будь ласка, увагу, хто перукар, хто, можливо, хоче для роботи, зверніть увагу, я рекомендую. Тобто вам сподобається і по роботі, і ніж хороший. Хороше фабричне виробництво. У нас багато техніки від цього бренду задоволені, справді. Тобто, особливо, хто шукає для дому, тут взагалі питань нема, він себе буде досить добре проявляти. Ось такий тример е, у нас в наявності. Я під відео Залишаю опис, тобто є посилання, там можна почитати всю детальну інформацію про цей тример, там є всі фото, можна подивитись, почитати, фото ми робимо самі, опис ми робимо самі, по факту все як заявлено, нічого не видумуємо, нічого, ніякої там води, все як заявлено, все, що заявляє виробник і все, що ми побачили при огляді цього товару. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що в нашому магазині завжди справедливий, чесний опис того, що замовляє клієнт. Ми звертаємо велику увагу, приділяємо контенту. Як ви це могли помітити, то навіть якщо і це YouTube, все одно є кожного товару огляд, все розказуємо, показуємо, як воно є. Тому і також запрошую до, до нас, якщо ви хочете вживу подивитися, ми знаходимося в Київ, Правди сорок сім Retroville. В магазині в нас представлені ці всі товари, що ми робимо огляд. І ось цей тример, він вже на поличці стоїть. Тобто, якщо вам цікаво, якщо ви в Києві, будь ласка, приїжджайте, тут можна там по вібрації подивитися, спробувати оглянути, зробити огляд, характеристики, все, проконсультуватись можливо. Тобто це все можна зробити в магазині. Тому чекаємо на вас. Замовити можна на сайті цей тример, замовити можна, верніше, забрати самовивозом в Києві. Тому чекаємо на вас. Дякую, гарного вам дня і надіюсь, що цей огляд вам сподобався.